Всім привіт! Моя сім'я дуже любить перці в свіжому вигляді, фаршированому. Також я роблю різні заготовки на зиму. І хочу поділитися з вами сортами і гібридом перця, який я буду сіяти в 2024 році. Почнемо з ранніх сортів, але спочатку скажу про гібрид. Це Геркулес F1. Саджаю його кожен рік. Великі, солодкі, червоні, смачні плоди. Всі інші це сорта. Слонове вухо, 75 днів дозрівання, великі, довжиною 18-20 см, товщина стінок 6-8. Ice Red – перець кубовидної форми, призначений для відкритого ґрунту, період дозрівання 95 днів, 200-250 грам, товщина 7-9. Білозірка. Технічна стиглість 115-117 днів, конусовидної форми, масою 120-150. Перець Богдан конусоподібної форми, товщина стінок 6-8 см, стійкий до стресів. Далі йдуть це середньостиглі сорта. Подарунок Молдови. 125-140 днів, маса 100-120 грам, товщина 5-6 мм, предназначений для відкритого ґрунту. Луміна. Для відкритого ґрунту. Технічна спілість 120-130 днів. Кущі невисокі 40-50 см, маса 95-140 грам, товщина стінок 5 мм. Невимогливий до ґрунту. Помаранчевий квадрат призначений для вирощування як в відкритому, так і в теплиці. Конусоподібної форми, товщина до 7 мм, маса 110-150 грам. Всі свої перці я замочую, накриваю плівкою і чекаю, поки він проклюнеться. Коли проклюнеться, вже розкладаю їх всіх по окремому стаканчиках, для того, щоб вже він надалі ріс до висадки в ґрунт. Продовження буде. Підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!